І зараз номінація «Благодійник - неурядова організація». І до оголошення цієї переможця в цій номінації ми запрошуємо співачку, художницю, громадську діячку, президента фонду відродження культурного середовища міста Києва Анжеліку Рудницьку.
Дякую всім і всім присутнім, кожному з вас за всі добрі слова, емоції, почуття і справи, які ви робите для тих людей, які потребують нашої підтримки і допомоги. І хай ці ангели, які сьогодні розлетяться по всій Україні, примножують добро на землі, і хай нам буде тут комфортніше трішки жити. У номінації «Благодійник неурядова організація» переможцем став громадський рух «Віра, Надія, Любов». Благодійний проєкт допомоги жінкам і дітям, які опинилися в кризовому стані в Одеській області. Вітаю вас. Мені теж приємно.
Чарівного янгола-охоронця, янгола добра.
І слово.
Ну, во-первых, огромная благодарность организаторам, конечно же, Ассоциации благодійників України. И я хочу сказать, что вот это мощная мотивация команде нашей организации и дальше делать добрые дела. И на самом деле меня ждут, и я думаю, что они будут счастливы увидеть именно вот такую очень высокую награду.
Дякуємо вам. Зараз.
Благодійність, вона трішечки егоїстична, бо все-таки ми, роблячи добро, отримуємо величезну енергію від людей і їхню вдячність. І це нас надихає найбільше, більше за будь-це найбільша нагорода, про яку взагалі може мріяти і думати якась інша людина. Дипломом лауреата національного конкурсу «Благодійна Україна - 2012» номінації «Благодійник неурядова організація» нагороджується Чернівецьке міське об'єднання громадян «Народна допомога».
А вони в нас не доїхали, але організатори неодмінно передадуть.
Дипломом лауреата національного конкурсу «Благодійна Україна - 2012» номінації «Благодійник неурядова організація» нагороджується Козятинська міська громадська організація «За здоровий спосіб життя». Підтримую.
Я дуже дякую організаторам, які організували цей захід. Благодійна Україна. Дорогі друзі, ви знаєте, не раз таке, знаєте, запитання, яке кожному, чи ти щасливий? Що таке взагалі щастя? Я не знаю, я вже, як займається наша організація, я займаюся 10 років благодійністю. Я можу одне сказати: щастя – це коли ти робиш когось щасливим. Ви розумієте, зараз нелегкий час, час кризи, труднощі у людей. І багато людей збираються для того, щоб, як би сказати, для себе щось зробити, на себе працювати. А тут зібралась публіка щасливих людей. Це ті люди зібрались, які хочуть ощасливити других людей. Ви розумієте, в чому різниця? І я думаю, що це дуже гарний захід. Це коли ми разом збираємося і обговорюємо, як зробити щасливими людей. Правильно? Як допомогти тим голодним, чи бідним дітям, чи сиротам, що для цього зробити. І незалежно від того, знаєте, чи є ресурс, чи є фінанси, чи немає фінансів, ми все одно згоджуємося з цим, ми говоримо, все одно ми допоможемо людям. І коли я бачу, знаєте, навіть цим дітям, які з інтерната, знаєте, ми буває допомагаємо полусліпим дітям, я бачу їхні посмішки, я бачу, що ми чимось допомогли чи цим бідним людям, нещасним. Я бачу, що вони щасливі, ми трошки їх ощасливили. І знаєте, що мені приємно, я сам щасливий цього роблю, розумієте? Я думаю, ви теж благодійники, які зібрались на цьому місці, я думаю, ви це почувствували, правда? Я думаю, що вся Україна скоро стане щасливою завдяки таким зібранням, розумієте, коли людина скуштує це щастя. І я можу сказати, Україна наша гарна, Україна наша прекрасна, но Україна наша благодійна. Дякую вам за увагу.
Дякуємо вам за гаряче і щире серце.